Викликаю на себе вогонь. Я тепла і осяяння хочу, та немовби чужий гарнізон наснував ешелони оточень. Вже і браму відкрили орді зневажальники мови своєї, іншим волі порив засмердів, треті суд віддали фарисеям. І видовища прагне юрба, аж готова ним жити без хліба, а за культи плебея й раба удостоїли клоуна німба. Викликаю на себе вогонь. Захисний, очищальний, каральний, хай личини, що творять закон, відведуть на те все убиральні. Я і сам перейшов Рубікон, не вагаючись і не покаюсь ні в суді, ні багетам ікон, що на себе вогонь викликаю. Відчуваю, що я не один, вірні прикладам і заповітам патріотів і гідних родин, ми умієм яскраво горіти. Викликаю на себе вогонь в час нелегкий борні й оборон. Хоч хреста понеси, не подіє, викликаю на себе вогонь. Не на смерть, на рятунок надію. Вогні на тлі снігів, на фоні буйнолисту, і ми на тлі вогнів, і ми самі вогні. Воєнний календар, хоч як не перелистуй, отчаяна печаль, то біль, то жаль, то гнів. Відкладене життя на після перемоги. Лише би спалахом не перейти у дим і не полишити обов'язку самого. Ну як йому без наших нервів і судин? Пульсує поклик наш калібрами любові, зарядом судним по приреченості зайда. Любов прицільніша в горнилі поля бою за лук ненависті нащадків азіат. Откладене життя, охота увірватись в країну рідну й іншу із нових еліт. В нових календарях нам треба небагато, чужинцями не бути на своїй землі.